Так, в нас є ще майже три місяці для того, щоб насолодитись наповну, граючи у F C двадцять п'ять. Але в нас з'явилися перші зливи з F C двадцять шість від перевірених, якщо так можна сказати, верифікованих акаунтів зливерів. І ми не можемо пройти повз них. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні поговоримо про нові ікони, нові дизайни і дуже суперечливу інформацію стосовно передзамовлення, яка, якщо чесно, в мене викликає велике побоювання, що E A наступить двічі на ті самі граблі, які вони наступили на початку F C двадцять п'ять. Зараз будемо з цим всім розбиратися, але перш ніж ми почнемо, хотів би подякувати тим з вас, хто навіть влітку, насолоджуючись грою F C двадцять п'ять, дивиться ці відео, ставить лайки, пише коментарі, особливо якщо не просто там якийсь плюсик, а сім-вісім слів для алгоритмів Ютубу, тому що це дійсно допомагає залишатися десь там якось в мінімальному тонусі, коли інтерес до гри від ком'юніті падає. Тому від мене вам окремо таке серденько, і всі повага, дякую за те, що ви витрачаєте свій дорогоцінний час, коли п'єте ранкову каву або коли дивитесь, щоб і мене підтримати також. Давайте розпочнемо з ікон. Напевно, для вас це буде найцікавіше, і просто в нас рандомно так от в моменті почали зливати нові обличчя, які ми побачимо у F C двадцять шість. І першим був Златан Ібрагімович. Фіфа приходить до Златана, а не, напевно, Златан приходить до Фіфи. Коротше, неважливо, як там, welcome to Златан, як він казав, коли перейшов до Лос-Анджелес Galaxy. Це був перший такий бенгер і, напевно, найочікуваніший або один з найбільш очікуваних персонажів, оскільки ми пам'ятаємо, як Златан, ще будучи гравцем, там ще намагався з конторою в контри вступати, рамсити з приводу того, що вони там не питали його власного дозволу, щоб використовувати його обличчя, модельку. Але, напевно, після того, як закінчив кар'єру, все ж таки вдалося і їй домовитись, і якийсь контракт заключити, зробити пропозицію, від якої Златан не зміг відмовитись. А отже, він нас буде у F C двадцять шість. Важливе пояснення. Це те, що зараз тестується. І зливери публікують інформацію, те, що ікони, які зараз тестуються, які мають бути. Звісно, що офіційну підтверджену інформацію ми отримаємо від E A пізніше. Але, виходячи з практики минулих років, якщо в нас таке зливали, то плюс-мінус воно і виходило. В контексті Златана ми навіть бачили, по-моєму, в FUT Шеріфа його карту, яка прям офіційно тестується тут і зараз. І зараз я вам її покажу. Інші вони предикти по статам, а от Ібру саме хтось там, я не знаю, з тестерів, напевно, в кого є в тестувальників, в кого є, до кого є доступ. Ось отака карта має бути в Златана. Це от те, що зараз тестується. PowerShot, не акробатика. Контора розуміє, що і PowerShot такий собі playstyle, а акробатика взагалі, напевно, Unplayable, вона робить, ну, вона дає якісь бонуси, плюшки на початку. Пам'ятаєте, як коли Бейл у нас навіть був під час Team of the Year, і удари з льоту, е, акробатика вона допомагала виконувати, але, звісно, це такий не tier один playstyle. В принципі, PowerShot цієї саме F C двадцять п'ять FIFA так само не tier один playstyle. Але, можливо, що зміниться, можливо, мета також буде рухатись іншим шляхом, не знаю. В будь-якому випадку PowerShot, вісімдесят четвертий pace, дев'яносто четверті удари, дев'яностий дріблінг, вісімдесят дев'ята фізика і вісімдесят другі передачі. Ну і виглядає насправді цікаво. Звісно, немає пейсу, але класні удари, дріблінг і я думаю, що вони намалюють йому lengthy модельку, і теоретично Ібра має бігти. Тут єдина проблема — це pace. Типу, чи буде йому вистачати базові його версії, чи ні. Ми вже дізнаємось, коли будуть перші відгуки про F C двадцять шість. Поки я не знаю, але мені чомусь здається, контора, ну, вона має зробити таку особистість, такого взагалі, ну, це прям мастодон, да? Ми розуміємо, наскільки це хайповий буде персонаж. Я думаю, що вони його зобов'язані зробити метою, на мою думку. Бо люди мають хотіти отримати Ібру, а не отримати другого Ван Бастена. Поглянемо, як воно буде. Пишіть мені, як завжди, в коментарях ваші думки, буду читати, з вами спілкуватися, мені цікаво. Рухаємось далі, тут же просто по порядку. Олівер Кан також тестується, багато хто запитувався, де Кан, де Кан, і з ним дійсно були також проблеми з саме правами. Ми часто граємо на стрімах в таку гру, типу, а хто з футболістів, кого немає зараз в статусі легенд або героїв, міг би бути таким. І от Кана дуже часто називали, звісно, там Марсело, умовний Крос, вони нещодавно закінчили, так як і Ібра, а от Олівер Кан з тих ще, хто закінчив відносно давно кар'єру, його хлопці називають. До речі, теж можете прийняти участь в такому інтерактиві, напишіть свого улюбленого одного футболіста, кого б ви хотіли побачити найближчим часом в іконах. Можливо, всі двадцять шість, тому що там десь сорок на тесті, з того, що я чув, і оцих вони обрали вже як от пре-реліз. Марсело. Лівий захисник, стати знов predict, малювали йому тут Trickster, хтось малює Rapid. Не знаю, що дасть контора. Мені здається, і Ібра буде п'ять зірочок на фінтах, базова карта. І Марсело, я думаю, має бути взагалі п'ять п'ять базовий. Це буде прям пушка, якщо вони його таким зроблять. Так, в нього буде невисокий захист, але це може бути той, той розклад, коли карта просто буде допомагати вам в інших аспектах. І якщо ви вмієте там плюс-мінус дефатись руками, якщо контора дасть йому ролі відповідні і дасть йому відповідні плейстайли, то воно може перекрити там якусь модельку, да, не супер таку плотну, не як не, не тео, теоподібну, і може бути цікаво. В будь-якому випадку Марсело, звісно, заслужив. Тоні Крос.
Без питань, єдине, що йому pace намалюють, напевно, невисокий. А ми знаємо, нема пейсу, нема карти. З іншого боку, пригадуючи цю F C двадцять п'ять, на початку навіть такі карти, як Чаві Ернандес, ніби як без пейсу, як е, той самий Стіві Джі, Лемпард, вони щось так коштували. Навіть зараз Чаві там під еволюції тринадцять чи вісімдесят п'ять тисяч монет. На початку гри, подивіться, він був триста, доходив до шістсот. Ікони були дуже рідкісні. Подивіться на цю, на цю ціну. В кого там ще Лемпард, да, пейсу небагато, базовий. Френк, вісімдесят сім рейтинг, сімдесят сім pace. Він теж з двісті двадцять доходив в чотириста тридцять. Стіві Джі, я не пам'ятаю, який в нього теж pace, але просто вам показую приклади, що не обов'язково мати шалений pace, щоб щось коштувати на початку. Бачите, теж там з триста шістдесят, шістсот тридцять. Там. Навіть, мені здається, Пол Сколс щось так коштував, який е, не думаю, що супер швидко. По-моєму, він найповільніший з них всіх. сімдесят чотири. І навіть Пол Сколс коштував свої там двісті тисяч зі ста сорока набрав. Я думаю, що якщо Тоні Крос буде з лонгболом, а це, напевно, очевидний playstyle, в нього має бути п'ять weak foot. І якщо йому хоча б сімдесят два сімдесят три намалюють, з його статами пасів, які в нього будуть на найвищому рівні, і з його, напевно, цим скриптовим лонболом, пригадайте Патрі на початку F C двадцять п'ять. Це може бути цікаво. Андреас Ін'єста геній, без жодних питань. Цікаво, чи йдуть йому альтернативні позиції, там якийсь лівий вінгер або ЦАП, або щось таке. Там має бути шалений дріблінг, там має бути дуже приємна моделька, він має настільки крутитися. Я не впевнений, що йому дадуть трикутник. Мені здається, буде або трикутник, або тікі-така. Там, в принципі, можна багато золотих плейстайлів давати. Але теж цікава опція. Взагалі, я дивлюсь на ці, на ці обличчя, і, і ти такий трошки ностальгія, бо розумієш, що ти зростав, дивлячись, як ці футболісти там починали свої кар'єри, як вони розвивалися, як вони їх закінчили. І тут вони зараз будуть іконами U F C двадцять шість. І ти такий, оу. <laughs> Привіт. Джорджо К'єлліні. Теж легендарний італієць, може бути претендент на достатньо метову карту. І взагалі тут ікони, які зараз тестуються, з тих, що я знаю, вони мають бути як мінімум на початку гри класними, а потім ще й буде в нас, звісно, додаткові апгрейди.
І їй придали іконам певний шарм, допоки вони не знищили криву на івент Тоті. То до Тоті було прикольно зловити ікону, вони часто щось коштували, і це була унікальність якась в складі. Потім вони вже коли почали їх пхати всюди, то це, звісно, припинилося, але той самий Джорджо К'єлліні, я впевнений, на старті гри буде щось коштувати. Якщо йому такі стати ще намалюють, то в нього моделька прикольна. Пам'ятаєте його End of an Era карту? FIFA двадцять три, да, це, по-моєму, було, він був імбовий достатньо. Франческо Тотті, First Touch йому малюють на предікті. Я не знаю, який буде playstyle, він має бути, напевно, ЦАП, СТ. Ну, треба стати дивитись. А Морган, дівчина, вона мала карту End of an Era. Нещодавно їй малюють вісімдесят сьомий рейтинг, але я впевнений, що тако, таких рейтингів не буде. Ну, бо контора ніколи не зробить так, що вона додасть чоловіків high rate, а дівчата йдуть low rate. Пригадайте, як було там цього року, коли додавали нові ікони, Сава та сама і інше. Я впевнений, що тут буде там умовно дев'яносто третій Ібра і Морган, умовно, дев'яносто другий Кан і Сісі. Або Сьогер, або Джонс, хтось з дівчат. Я впевнений, що контора якось це все діло розкілішує і буде в нас співставне розподілення по рейтингу серед дівчат та хлопців. Бумкунча. Перше чую, чесно кажучи, про цього футболіста, але не слід дивуватися, я багато чув в Твіттері коментарів типу як Яя Туре умовний герой, а Бумкунча ікона. Але, друзі, це про маркетинг, це про те, що контора хоче продавати паки не тільки в умовній там Великобританії, яка пам'ятає Яя Туре як гравця англійської прем'єр-ліги, не тільки там в Німеччині, як Тоні Крос, да, італійців, а вона хоче також і на інші маркети заходити. І та сама Південна Корея, і там великий потенційний може бути маркет, тому е, вони зроб... Парк Джисун нас. Я не пам'ятаю, він, він і був героєм. Да, героєм Парк Джисуна зробили. Зараз тепер буде ікона. І, в принципі, коли Соналдо закінчить кар'єру, я впевнений, що він теж отримає якусь карту. І дівчата Сьогер, Джонс і, да, і Сісі, напевно, так і прізвисько. А, такі три карти ще в нас з'являться. Я не знаю, що там буде по дівчатах взагалі, бо я пам'ятаю, як я почув про Саву вперше, коли вона з'явилась у ю еф сі, а потім в неї були Тотті, оця версія, яка, ну, реально багатьом, в багатьох складах була і, в принципі, була досить м'ятова карта. Такі в нас нові ікони, пишіть в коментарях, що ви думаєте, кого, можливо, не вистачає. Давайте тепер про дизайни поговоримо. Дизайн флешбеку на еф сі двадцять шість. Дизайни — це завжди те, до чого у нас найменше претензій у контори. І тут теж флешбек виглядає, на мою думку, досить класно. Вони таки зробили вже анімований. Супер.
Також у нас Баварія для шанувальників німецького клубу підписала угоду з конторою, і в нас буде Альянс Арена. І я так розумію, всі оці медійні штуки U F C двадцять шість. Новий дизайн героїв. І якщо чесно, мені за цим F C не дуже подобається. Мій найулюблений дизайн героїв, напевно, це F C двадцять чотири. От двадцять п'ять не подобається. Хоча тут арена футбольна, ніби як прикольно, але от F C двадцять чотири він такий теж там м'ячик, щось якісь блискавки. F C двадцять шість мені не сподобався особисто. Можливо, вам сподобався. Так, е, так, це у нас про History, це нам поки не цікаво. Ікони. Нові ікони, і отак вони будуть виглядати. Ну, тут взагалі нуль питань від мене. Вони якось зробили аля більше як три де-модель, бачите, там є така площина базова, далі якісь, якісь поглиблення йдуть. Ну, коротше, мені подобається. Дизайн ікон класно виглядає. Золота карта базова, і тут, на мою думку, перемудрили, надто ускладнили якісь такі елементи, якась радуга, не знаю. Ну, типу, як на мене, ну, досить воно мені подобається. Є дизайни всіх золотих карток, і от якщо брати золоті карти, то F C двадцять п'ять, напевно, найбільш стильово, як на мене, виглядає. Така вона з елементами, структурована, да, там малюнок в малюнку. А, ну і, звісно, дивишся на FIFA десять, одинадцять, дванадцять, такий вау, да, наскільки воно все рухається далі. А, і тепер також шоудауни. Це буде в нас звичайно, це буде, я так розумію, покращений шоудаун. Павутиння якесь, ну, прикольно, стильово, достатньо, нуль відсотків взагалі претензій від мене. Отак виглядає все це діло. І тут ми можемо побачити ще один дизайн, тут посередині внизу, і це, напевно, те, про що нам треба також трошки поговорити. Дивіться, друзі, в нас вже є інформація на поточному етапі, як будуть виглядати плюшки за пре-ордер. Ми отримаємо ікону Untradeable з запуску гри. Ми отримаємо е, ті з нас, хто замовлять гру. Тут пишуть до двадцять шостого серпня, але я не знаю, чекаємо інформацію від E A. Up to чотири тисячі шістсот або шість тисяч F C Points, можливо, від версії будуть залежати. Також додатковий е, слот для еволюції зі старту, і це дивно. Типу, в тих, хто не замовляє передзамовлення, буде, напевно, один слот. От, можливість однієї карти, да, прокачувати одночасно, в нас буде дві, чи як це буде працювати, не знаю, це дивно. Також Season один Premium Pass запуску, і це теж така класна плюшка, бо монет на старті немає, якщо ви не хочете F C Points вкидати туди, а я вам не буду радити цього робити, буду допомагати вам заробити монетки, якщо все буде за планом, то, в принципі, я б, ну, не відмовився від такого, це класно. Також у нас до семи днів раннього доступу, і це те, що мені завжди цікаво, як контент-мейкеру, як тому, хто намагається бюджет клубу сколотити максимально швидко. І це в нас один з п'яти Player Pick дев'яносто три плюс Icon Unique Evolutions. Гадки не знаю, що тут. Просто не знаю, що це може бути.
Якась унікальна еволюція на ікони. Можливо, ви типу отримаєте якусь ікону, або якщо зловите, і ви зможете потім застосувати цей типу player pick і накинути стати, і, можливо, якийсь playstyle. Не знаю. Але це може бути дуже цікаво. І, друзі, що мені тут не до вподоби? По-перше, те, що ми отримаємо ікону зі старту одразу. По-друге, це те, що ця ікона буде upgradable. Приблизно за такою самою схемою, як в нас було з героями. Ми отримали героя Marvel, і потім він був. Він апгрейдився до якоїсь версії. По-моєму, Marvel, да? Їх вже так багато було. Marvel, по-моєму, до версії Ліги, Ліги Чемпіонів, да, апгрейдився цього року. Давайте глянемо там, Яя Туре. А ну. Prime Hero, перепрошую, Prime. Marvel, Marvel були минулого в F C двадцять чотири, да. Prime Hero, який потім апгрейдився. Він спочатку був, по-моєму, там якийсь вісімдесят шостий, щось типу такого, да, рейтинг, і потім вони апгрейдили. Щось таке. Ну, коротше, ми отримали вже upgradable карти цього сезону, і так само ми отримаємо, але ікони. І дизайн буде змінений в цих ікон, він е, звичайний, е, отут зверху немає, бачите, ця хвиля, вона не до кінця доходить. А в апнутої ікони вже йде такий повний тут цей тунель, він закінчується, ця загулінка, вона закругляється. І, друзі, тут стає знов питання, а чи чує взагалі E A ком'юніті? Цього року скільки було криків просто про допомогу від контент-мейкерів, від гравців про те, що ми надто швидко рухаємось, надто це все, надто багато класних карт. Ми не встигаємо взагалі за ними слідкувати, оновлювати. Ви тільки зловили класну карту, ви думаєте, вау, вона в мене буде там до TOTY грати. А за два-три тижні вона вже не актуальна. Наглядний приклад тим, хто хоче сперечатися, скажіть мені, як довго у вас Вінісіус Джуніор потім про, пробув в складі, якого я особисто збирав собі, по-моєму, там та ледь не мільйон він фодером коштував, і я такий, окей, це в мене буде карта до Team of the Year точно, ага. І максимум місяць він мене побігав. І надто все швидко рухалось сезоном F C двадцять п'ять, що призвело до вигорання переважно більшості ком'юніті і до втрату інтересу до гри. Ну бо надто круті склади, особливо після TOTY. Потім там одне С Б Ч ви впхали, у вас ще крутіший склад, ви його апгрейднули, того Гуліта, да, з допомогою плейстайлів, ще крутіший склад, і ви маєте або жити в грі, щоб апгрейдити склад свій далі, бо вам просто недостатньо зловити якогось рандомного бездаря з промо-команди, він вам вже не покращить склад. Або ви просто десь відставати починаєте, бо навіть порівняйте ваш склад, який був під час кінець івенту TOTS, з тим, що у вас вже під шейпшифтери. Скільки от у вас карток з івенту TOTS залишилось? А ніби як карти були вау, там три золотих плейстайли, але класні стати, все, бо навіть чотири золотих плейстайли, і де воно все зараз? Тобто ми рухаємося Надто швидко. В нас е, супер маленький строк життя карти, отак я можу сказати. Еволюції допомагають, безумовно, але з іншого боку вони витягують кошти, вони десь там знищують вартість вашого клубу і переносять trade в untrade, тому це теж е, моменти, проблеми, напевно, про яку ми будемо говорити ближче до F C двадцять шість. Але сам факт того, що ми отримаємо ікону, не героя, мене просто в ступор десь е, вводить стан, тому що навіщо? Ясно, що ви хочете продати більше цих копій за передзамовленням. Я впевнений, багато людей не захочуть купляти F C двадцять шість після там того experience, який вони отримали в F C двадцять п'ять. Але ну це ж ті самі граблі. Так, ви, скоріш за все, побачите в цьому піці, не знаю, там умовного Ван Бастена, умовного Пола Сколза, або хто там ще є без пейсу. Ну, коротше, вибор Патріка Клюйверта. Я, можливо, з вами так само. Скоріш за все, я героя, по-моєму, зловив е, найбільше якогось там звичайного з цього пакетику. І відсоток тих, хто зловить класні карти, буде маленький. Але ці люди, а, будуть, два. Навіть якщо ви зловите умовного Лемпарда, Ману Піті, Стіві Джі, погляньте, я вам показував їх ціни, не дарма, I Q Move. Я спеціально це робив. То це еквівалент умовних чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч вклад, і це ікона, яка дає лінки, і яка просто на рівень вище за золоті карти і за перші карти з промо-команд. І потім ще вона і апгрейдиться. Тобто у вас де-факто буде, в переважній більшості з вас, буде карта, яка потенційно буде там місяць умовний в клубі, яка буде підвищувати тут і зараз стандарти ваших вимог до майбутніх апгрейдів. Так ми дійдемо до того, що в нас просто будуть в перший вже тиждень роздаватися інформ, ікона, герой, надгерой, яка ще шляпа, і оцей весь зміст Ultimate Team, його аура цього режиму, коли треба було розкачувати команду, кайфувати нею деякий проміжок часу, він перетворюється на суцільну бігатню, яка мені дуже не подобається. Можливо, у вас інша думка, я буду радий почути в коментарях, але отака в нас інформація є, мене вона дуже сильно турбує. Тому що якщо крива буде ще швидше, то ми, можливо, навіть до тоців не дотягнемо. Цього року після тоців вмерла гра. Я бачу, підвмерла, я кажу, ваш інтерес переважної більшості ком'юніті, а не таких шакалів, як я, які просто сидять постійно, бо ну от так, от, от таким. Такі мої думки, друзі. Чекаю на зворотній зв'язок і побачимось, коли побачимось. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Дякую ще раз вам за вашу підтримку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.